Добрий день, шановні дев'ятикласники! Я пані Олена, і це урок української мови. Його тема – складнопідрядні речення з підрядними умови та допусту. Багато сучасних глядачів вразила новітня інтерпретація найвідомішого твору українського письменника Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», яка вийшла на блакитні екрани в березні дві тисячі двадцятого року під назвою «Спіймати Кайдаша». До речі, цю соціально-побутову повість ви будете вивчати на уроках української літератури в десятому класі. Сучасна версія твору надзвичайно реалістична, але сьогодні я все ж таки пропоную вам переглянути фрагмент екранізації відомого класика, режисером якої є Володимир Городько.
А щоб ви повиздихали, палащині кури, геть усе жито вигребли. Ой, нема життя от цих сусідів, хоч зараз пакуйся та на кубанські степи. А ти чого сіла, хоч би курей ганяла?
У мене ж дві руки, а не чотири. Не можеш і буряки чистити, і курей ганяти.
Ой, то ти, серденько, незугарна ні спекти, ні зварити, ні прясти, ні шити. Як за тобою не придивлюсь, так ти такого борщу на партолищі його собаки не їдять. Я ж по світу походила, бачила, як дещо робиться. Колись як у пана мотну по покоях, то наче вималюю. От робила.
Робили. Бо над вами пан з нагайкою стояв.
Хочеш, щоб я над тобою з нагайкою стояла?
Я вам не наймичка. Я в своєї матері ніколи не була наймичкою. А якщо вона з діла пішла на колотнечу, то треба робити все по половині.
Хочу запитати, якби вам запропонували знятися в кінофільмі за повістю «Кайдашева сім'я», якого персонажа ви б обрали? Я, наприклад, віддала б перевагу ролі Кайдашихи, дарма що в душі відчуваю себе Мелашкою. Спробуймо розібратися в тому, види яких складнопідрядних речень я використала для своїх запитань і відповіді. Але спочатку нагадаю, яке речення називається складнопідрядним. Складнопідрядним називають речення, частини якого нерівноправні за змістом і з'єднані за допомогою сполучників підрядності та сполучних слів. У складнопідрядних реченнях завжди є одна головна частина та одна або кілька підрядних. Головною буде та частина, від якої ставимо питання. Частину, яка відповідає на поставлене питання і містить підрядний сполучник або сполучне слово, називають підрядною. Складнопідрядні речення поділяються на три основні види: означальні, з'ясувальні, обставинні. Підрядні обставинні частини мають дев'ять підвидів.
Сьогодні я навчу вас відрізняти підрядні умови та допусту від інших обставинних, будувати схеми таких речень та уміти знаходити їх в текстах. Складнопідрядним із підрядною частиною умови називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на умову, за якою можливе те, про що йдеться в головній частині. Така підрядна частина відповідає на питання «за якої умови?» І з'єднується з головною за допомогою сполучників «якщо», «якщо б», «коли», «коли б», «як», «якби», «аби». Повернімося до запитання, яке я поставила на початку уроку. Якби вам запропонували знятися в кінофільмі за повістю «Кайдашева сім'я», якого персонажа ви б обрали? Головна частина в цьому реченні – якого персонажа ви б обрали? Від неї ставимо питання до підрядної. За якої умови? І відповідаємо, якби вам запропонували. Сполучники «якщо», «якщо б», «якби» можуть вживатися тільки в підрядних умови. Якщо ви бачите їх у підрядних реченнях, сміливо можете відповідати, що це підрядні обставинні умови. А як же бути з реченнями, у яких є сполучники «як», «аби», «коли»? Адже вони можуть траплятися в інших підрядних обставинних. Усе дуже просто. Запам'ятайте, якщо їх можна замінити на сполучники «якщо», «якби», то це умова. Потренуймося. Коли б мені тільки Господь віку продовжив, а я вже доведу тебе до пуття, Мотре. У цьому реченні сполучник «коли б» дорівнює сполучнику «якщо б». Ставимо питання від головної до підрядної. За якої умови? Якщо б мені тільки Господь віку продовжив. Інший приклад. Як будеш свекрові та свекрусі покірненька, буде твоя голівонька веселенька. Сполучник «як» дорівнює сполучнику «якщо». Отже, це складнопідрядні речення з підрядними умови. Натомість у реченні «коли сини з матір'ю пішли в хату», Кайдаш ще сидів на ослоні та майстрував. Сполучник «коли» не можна замінити сполучником «якщо». Отже, це не підрядне умови, це підрядне часу.
Розгляньмо складнопідрядні речення з підрядними допустовими. Складнопідрядним реченням з підрядною частиною допусту називають таке складне речення, у якому підрядна частина виражає твердження, усупереч якому відбувається дія головної частини. Підрядна частина такого речення відповідає на питання «незважаючи на що» або «усупереч чому» і з'єднується з головною за допомогою сполучників «хоч», «хоча», «дарма що», «незважаючи на те, що», «хай», «нехай» або сполучних слів «як не», «куди не», «хто не», «скільки не» та інші. Згадаймо, на початку уроку на питання «Кого б ви зіграли в кінофільмі «Кайдашева сім'я» я відповіла. Я, наприклад, віддала б перевагу ролі Кайдашихи, дарма що в душі відчуваю себе Мелашкою. Підрядна частина цього речення відповідає на питання «незважаючи на що» і містить допустовий сполучник «дарма що». Це складнопідрядне речення з підрядною частиною допусту. Увага, підказка! Якщо сполучники «дарма що», незважаючи на те, що, хай, нехай дорівнюють сполучнику «хоч», тоді це буде складнопідрядне речення з підрядним допустовим. Потренуймося. Кайдашиха таки випила чарку, хоч і скривилася, як середа на п'ятницю. Хоч і я рук докладала, та не буду красти. Іван Нечуй-Левицький у цих реченнях використав саме сполучник «хоч», а ми легко можемо замінити цей сполучник на будь-який інший допустовий. Спробуймо. Кайдашиха таки випила чарку, незважаючи на те, що скривилася, як середа на п'ятницю. Нехай і я рук докладала, та не буду красти. Підсумуймо. Підрядна частина умови відповідає на питання «за якої умови» і з'єднується з головною за допомогою сполучників «якщо», «якщо б», «якби», «коли», «коли б», «як», «аби», якщо вони дорівнюють сполучникам «якщо», «якби». Підрядна частина допусту відповідає на питання «незважаючи на що» та «усупереч чому» і з'єднується з головною за допомогою сполучників «хоч», «хоча», «дарма що», «незважаючи на те, що», «хай», «нехай», які дорівнюють сполучнику «хоч» та сполучних слів «як не», «куди не», «хто не», «скільки не» та інші.
Сподіваюся, тепер ви легко відрізнятимете підрядні умови та допусту від інших обставинних. Також маю надію, що герої повісті «Кайдашева сім'я», яких ви бачили протягом уроку на ілюстраціях Анатолія Базилевича, не залишать вас байдужими, і ви залюбки прочитаєте цей неперевершений твір та оберете героя, який вам найбільше імпонуватиме. Бажаю успіхів! На все добре!